Вітаю вас! Так впродовж року вітала вас, щоразу очікуючи на зустріч з новим героєм. Сьогодні ж зустрінемося не з одним, а багатьма із тих, хто щиро ділився з нами у цій студії своїми власними правилами гри. У цій студії побували керівники міста і області, політики і науковці, журналісти і письменники, філософи і митці, лікарі і освітяни. І завдяки диву телебачення зараз зможемо перегорнути сторінки наших програм, аби пригадати, а як все починалося. Знову зустрітися з нашими героями і знову почути думки і міркування про ті речі, явища і факти, з яких, власне, і складається наше життя. Життя таке складне, тому що спочатку бувають екзамени, а вже потім навчання. Наша програма – щира спроба дати можливість людям навчатися до настання іспитів. За нашими правилами ви не почуєте ні критики, ні засуджень, ні звинувачень. Тільки пошук відповідей на ті питання, які кожен з вас хоча б колись ставив собі. Що зі мною буде? Що чекати від майбутнього? Як вижити у світі, сповненому конфліктів та боротьби? Як долати життєві перешкоди? Як відшукати спокій серед бурі? Як бути у світі, але не від світу цього? Як врешті-решт зробити своє життя щасливим і корисним? Запитань багато, та, на щастя, існують конкретні відповіді, закони життя або правила гри, засвоївши котрі можна зробити своє життя гармонійним і повноцінним. Тож будемо вивчати, опановувати і застосовувати ці правила гри разом з нашими героями, людьми, котрі зуміли вистояти серед життєвих негараздів і відкрити свої власні правила гри. Я бачу, що з'явився вже герой нашої першої програми, і зараз я познайомлю вас із ним.
Вітаю вас!
Добрий день.
Володимир Пожуєв, світоч науки, професор математики, зразок сучасного креативного керівника, віртуозний викладач, а ще спортсмен, книголюб, невтомний генератор нових ідей та сміливий експериментатор. Вже те, що він погодився взяти участь і зіграти у нашій грі за своїми правилами, цьому підтвердження. Наша гра не така проста, як може здатись на перший погляд. Уважний глядач помітив, що слово «гра» можна прочитати і по-іншому, якщо поставити крапку після кожної літери. Говоримо, розмірковуємо, аналізуємо. Поговорити вже встигли, аналізувати будемо трохи згодом. А зараз невеличке авторське міркування, так би мовити, думки вголос. Наше перебування на цій маленькій планеті під назвою Земля дуже короткочасне. Але у нас є усі можливості зробити цей світ трохи кращим. Їх може дати нам правильний вибір того, як будемо жити. Головна умова досягти значного прогресу – засвоїти закони життя. Їх набагато більше, ніж законів фізики. Але від цього вони діють не менш чітко. Великі вчителі в усі часи вказували на важливість нашого розуму і на те, як важливо ним володіти. Розум – це все. Про що ви думаєте, тим і стаєте, говорив Будда. А відомий індійський містик Рамакрішна висловив це так: розум зв'язує людину, і розум же її звільняє. Ми маємо свободу волі і можемо нею користуватись. Власне, це і є початком наших вчинків, наших слів, наших думок і навіть наших почуттів. Декому важко засвоїти оптимістичне ставлення до життя, повірити, що оптимісти можуть досягти практично всього, чого забажають, якими б бурхливими не були хвилі життєвого моря. Провідні психологи запевняють, ваше життя не буває гарним чи поганим, вдалим чи нещасним тут. Воно виявляється таким у вашій голові. Вже доведено, наші думки є речами. Ви гадаєте, ріка часу рухається сама по собі? Ні. Наші думки зароджуються у свідомості, рухаються крізь час і простір, немов хвилі, що розбігаються по воді і так само впливають на все, до чого доторкаються. Думки – це цеглинки нашого досвіду. Світ, котрий бачимо, це той світ, який створили за допомогою власних думок. Тому що світ – це будівельник.
Сьогодні у нас у студії успішна людина, яка досягла багато чого. Цікаво, якою була плата за цей успіх. Володимир Івановичу, ви професор математики. Ви можете сказати, що математика допомагає вам вирішувати життєві проблеми і, так би мовити, алгоритми подолання труднощів власні для вас існують?
Ну, знаєте, я б не хотів так спрощувати життя. Життя значно складніше математики. І все те, що можна алгоритмізувати, його можна поставити на комп'ютер. І це вже не живе. Я завжди вчу студентів, що те, що можна алгоритмізувати, це більш проста річ. Те, що потребує інтуїції, якогось життєвого його досвіду, це зовсім інші речі. Тому будемо казати так, математика допомагає жити, але життя вище.
Для вас що найголовніше – перемогти чи не бути переможеним?
Не бути переможеним. Розумна людина знайде вихід з будь-якої ситуації, а мудра людина не поставить себе в цю ситуацію. Для того, щоб цих ситуацій було менше, треба себе в них не ставити. І не треба нікого перемагати. Я взагалі людина зовнішньо, може, така сурова, може, якась там не дуже м'яка, але мені не подобаються перемоги. Мені подобається, щоб всі були непереможені. Це моє життєве кредо. Я думаю, що це, якби було скрізь так, нам було б всім простіше, набагато.
Уважний глядач, напевне, візьме на озброєння ось таку позицію. Сьогодні можна написати вже кілька афоризмів від Володимира Пожуєва. І я обіцяю, що у нашій підсумковій програмі наприкінці цього року ми обов'язково це зробимо. Найцінніші, так би мовити, діаманти, які ми почули з вуст наших гостей, обов'язково ми озвучимо. Сьогодні наша перша програма. Володимир Іванович, як ви вважаєте, наскільки потрібна сьогодні ось така тема на нашому телеканалі?
Останнім часом, коли шістдесят чи сімдесят у мене каналів, ні на чому зупинитись. Нема позитиву. Практично. Або якісь е- трагедії, або якісь, або полі...
Або політика, політика, політика.
Ну, я... Тому я думаю, що спокійні, врівноважені передачі, де дійсно можна говорити про цінності, які ніколи не втратять свого значення, вони дуже корисні, особливо для молодого покоління.
Володимир Іванович, я дякую вам за те, що ви були першими. Першим завжди бути важко, і про це ми теж сьогодні говорили. Але сподіваюся, що початок наш дасть дуже вдалий старт для нашої подальшої роботи.
У кого кожний день в запасі пів коржа, у кого свій садок і хата не чужа, хто в рабстві не родився і сам рабів не має, у того світлий зір і радісна душа. Бажаємо, щоб світлий зір і радісна душа стали нагородою усім, хто веде свою гру, але за чесними правилами. Правила ці доволі прості і зрозумілі, тільки для тих, хто дійсно хоче чути, бачити, а головне – розуміти. Я не випадково розпочала сьогоднішню програму з рубаї Омара Хайяма. По суті, ці поетичні рядки не що інше, як філософські роздуми, причому сконцентровані філософські роздуми, які підказують нам правила гри, і повинні ми дотримуватись цих правил, якщо прагнемо досягти успіху і пізнати щастя. Що ж це за правила гри, котрі не мають меж ні у просторі, ні у часі? Про це і міркуватимемо сьогодні разом з нашим гостем, якого теж хочу представити рядками Омара Хайяма. Мене усі чомусь філософом зовуть, Бог свідок, що обрав собі я іншу путь. Прийшовши з безвісті у цю долину горя, принаймні знаю я, ким сам я хочу бути. Вітаю вас, Микола Олександровичу. Поруч зі мною Микола Олександрович Васютинський, всесвітньо відомий філософ, поет, учений. Ми всі невтомно шукаємо відповіді на основні питання буття. Але часто густо не помічаємо відповіді і підказки, котрі дає нам саме життя. Узяти хоча б рубаї. Це справжня енциклопедія життєвої мудрості. Цим рядкам майже тисяча років, а хіба вони втратили свою актуальність? Недоброзичливість ніколи не могла узяти верх. До злих вертались їх діла. Я зичу благ тобі, ти зла мені бажаєш. Ти благ не діждешся, я не побачу зла. Ну, хіба можна сказати, що ці рядки написані не нашим сучасником? Наскільки це актуально сьогодні, Микола Олександровичу, добро і зло, їх співвідношення?
Это древняя дилемма. Как их различать, как бороться со злом, Например, в Коране сказано: зло истребить нельзя, несите любовь, и оно иссякнет. И такое есть. Надо ум- уметь бороться со злом, уметь сопротивляться ему, противостоять, потому что Бог носитель мудрости, это мы знаем или пытаемся знать, но ведь и сатана умен и изощрен, и он все время соблазняет и поощряет нас уйти в путь, близкий уже не к Богу, а к Нему. Это вечная игра жизни. Куда идти, направо или налево? Ведь вся основа жизни состоит в том, что Бог все создал. С одной стороны, со свободой деятельности, бытия, а с другой стороны, каждому дал программу бытия. И вот в этих двух границах и протекает жизнь.
Що повинно бути маяком, щоб не збитися з вірного курсу?
Ну, нам столько уже дали мудрых людей, столько мудрых мыслей и идей, но люди и не хотят их понимать и принимать.
Принаймні, рубаї, про які ми сьогодні вже згадали не один раз, можна теж вважати підказкою.
Да, конечно, конечно.
І я знаю, що ви е, не просто добре обізнані з творчістю Омара Хайяма. Більш того, Микола Олександрович Васютинський мене просто здивував, я б навіть сказала, шокував, коли перед ефіром зачитав мені кілька рубаї, а я сказала, я щось таких не пам'ятаю. І виявляється, що автором цих рубаїв є сам Микола Олександрович. Як таке сталося? Поясніть.
<laughs> Просто мне очень близок этот поэт. И я, э, когда его читаю, я не просто э, принимаю мысли, чувства, но я вхожу в эгрегор его поэзии. И тогда я сам начинаю творить в этом эгрегоре свои рубаи собственные. Я уже натворил их на три тома.
У нас сьогодні дійсно у студії панує дух Омара Хайяма. І от мені цікаво, якби вам, Микола Олександровичу, дали до рук скрижалі долі, що б ви на них написали?
Я уже сказал, любите и познавайте, творите доброе и улучшайте свою землю-мать. Сколько можно ее истязать, истощать, отравлять. Это главное сейчас.
Похоже, жизнь на океан, а все мы только рыбаки. Поймать пытаешься кита, а добываешь хвост трески.
Так вважав сирійський мудрець тринадцятого століття Абу Аль-Фарадж. Погодьтесь, наші нинішні прагнення спіймати чи то кита, чи золоту рибку залишаються незмінними. Так само, як і знаряддя для улову. Що ж то за знаряддя? Тобто навички, вміння, знання, котрі б допомагали нам сягати заповітної мрії. Можливо, відшукати відповідь на це допоможе наш сьогоднішній гість. Хто він? Однозначно відповіді дати не можу, тому пропоную невеличке відеодосьє на нашого героя.
Не утешайте меня, мне слова не нужны. Мне подыскать тот родник у янтарной сосны.
Він філософ і романтик, поет і музикант, душа компанії і ніжний лірик, талановитий імпровізатор і дотепний оповідач.
Там сквозь огонь плеснет мне кусочек огня. Там ожидает, представь, представь меня,
Вміє цінувати життя і знаходити радість у кожній миттєвості буття. Адже це так просто. Дружня компанія, моторний човен, шашлики на природі, гітара і щира пісня, проспівана душею.
милая моя. Ну помогай, солнышко лесное, где, в каких краях встретимся с тобою, милая моя. Солнышко лесное, где, в каких краях встретимся с тобою.
Саме він – автор, ведучий, режисер або просто людина-свято. Віктор Андрієв сьогодні наш гість. Вітаю вас, Вікторе. Ну, справжня людина-свято, знову і знову переконуєте нас у цьому. Вікторе, щойно я представила вас глядачам як автора, ведучого і режисера, але це за фахом. А от по життю, ким ви себе більше вважаєте? Актором, режисером чи, може, сценаристом?
В данный момент именно гость.
Так, ну що ж, а що нам повідає цей гість, ми дізнаємося за мить у нашій студії. Прошу. Не можеш змінити світ, зміни своє ставлення до нього. Це не просто правило життя, це аксіома, котра не потребує ні спростування, ні доведення. А от цікаво, Вікторе, як часто вам доводиться змінювати своє ставлення до обставин, котрі ви не можете змінити, але вони вас не влаштовують?
Ну, этим, в общем-то, вопросом уже и сама ответила на свой же вопрос. Если нельзя ничего изменить, то, в общем-то, стоит ли это делать? Наверное, не стоит ничего менять. Вот как вот у Карнеги такая вот была мысль интересная. Если жизнь подсовывает вам лимон, постарайтесь сделать из него лимонад. Ну вот, <laughs> по мере возможности я стараюсь В каждой ситуации, в каждой, в общем-то, неразрешимой, казалось бы, проблеме, ну, найти хотя бы несколько капель приятного лимонада.
Гармонійне життя – це, так би мовити, подарунок Всевишнього чи це результат праці людини?
Вот говорят, вот двадцать лет вы выглядите таким, каким вот вас создал Господь, а в шестьдесят таким, каким вам удалось себя сохранить. Вот мне бы, если так перефразировать эту фразу чуть-чуть, то получилось бы, наверное, следующее. Вначале мы в этот мир приходим такими, какими нас создал Господь. А уж в результате, в финале своей жизни, мы получаем то, к чему мы стремились. Это плод наших усилий, нашего труда.
Наша програма добігає кінця, але крапку ставити не будемо. Адже наступного разу наші герої знову завітають до нас, аби порадувати нас і, можливо, допомогти усім нам стати хоч трохи мудрішими і щасливішими. А команда програми «Правила гри» бажає, щоб рахунок вашої гри завжди був на вашу користь. Мої вітання усім гравцям найпрекраснішої у світі грі, назва якої «Життя». Людей багато, а істина єдина. І всі, хто шукає її, допомагають одне одному.
Лев Толстой вважав істину, висловлену словами, найбільшою силою у житті людини. І зараз озброїмо вас цією силою, давши можливість почути, а яке життєве кредо мають ті люди, які досягли неабияких успіхів на професійній ниві, а головне, сягнули вершин у власному самовдосконаленні.
Жизненная кредо. Жизненная кредо э, сложилась на протяжении как бы всей жизни. Я считаю, что мое жизненное кредо можно выразить фразой э, «делай то, что обязан, и будь что будет».
Все изучаем, природу изучаем, внешний мир, самого человека, то, что действительно позволит нам выходить из этих стрессовых ситуаций, готовить себя к ним, уметь быть сдержанным, вот, уметь не поддаваться каким-то жизненным волнениям, треволнениям и так далее. Вот этому школа.
Я привык, если это входит в круг моей компетенции, привык решать самостоятельно их, поскольку я всегда и своих подчиненных учу э, к тому, что нас назначают.